Світло тіні, к'яроскуро. Що потрібно для фотографії? Людина, в якої всередині любов. Без любові вона просто не візьметься в кадр, не відіб'ється на матриці. Чутливість. Світлочутливість та світочутливість, співчутливість, відкритість діафрагми, особливо на вдиху, доки не перехопило подих від усієї цієї любові. Мерехтіння вій, розширені зіниці, внутрішня глибина різкості, довжина витримки. На витримці взагалі все тримається. Без витримки може порватися плівка. Фокус. Щось особливе, щось тільки для тебе, увага, форми, лінії, замір експозиції. В кожному нас стільки світла, що ми здатні залити ним світ. Чи знаєш, що ховає твоя тінь? Чи до снаги побачити себе на негативі? Як житимеш з побаченим? Всі ми виплавлені зі світлотіні і любові, що наповнює кольором. Що потрібно для фотографії? Відкрити серце як об'єктив, випустити пташечку, усміхатися, але можеш і плакати. Адже все життя – це вправи з композиції, адже сльози – це просто розчин для проявки душі.